Привіт, шановні гості, дорога родина. Знаєте що, знаєте що? Зараз я вам покажу, що. Дивіться, що. Здоровенна коробка. Сергій вчора єлі допер. Пер по дощу, то трохи, може, порозкисала. З неї замечательна історія з цією коробкою. Так, буду ось відкривати цю коробку і вам покажу. Значить, підписниця, яка живе в, Бе- в Бельгії, звати її Лена. Вона мені написала вже давненько, ще, мабуть, після Нового року. Каже, що живе в Бельгії, в неї накопилось багато тканин, які вона не використовує, вона дивиться мої відео, ну не шиє. Багато є дівчат, які от просто дивляться мої відео, а не шиють. Ну там, може, щось трошки підшивають. І вона в якості презенту вирішила мені зробити передачу. В Бельгію приїжджають перевізники з України, і от е, вони туди-сюди їздять, і потім новою почтою посилку доставляють. Лена мені написала десь ще, ну, мабуть, неділі дві назад, що посилка вже має бути у вас. Вам її привезли, ви її отримали. Я кажу, да ні, не отримала. Виявляється, що вона приїхала в нову почту до нас ще другого лютого, уявіть. А сьогодні вже двадцять перше чи двадцять друге, яке сьогодні число? <laughs> двадцять друге, мабуть. І от двадцять днів вона була в новій почті, а ми в себе в застосунку навіть не бачили, що вона там лежить. Вона була оплачена, все, але нам треба було оплатити, ну, за те, що вона за зберігання. От Сергій її вчора забрав. А, і ми случайно про неї дізнались, тому що, ну, в застосунку її не видно було. Ми ж постійно відправляємо посилки, ну, їх видно. А це не видно було, може, там був якийсь збій. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що посилка, слава Богу, доїхала. Вона он така здоровенна, здоровецька. Зараз буду відкривати коробку, будемо дивитися, що там. Звичайно, що там якісь тканини. Часть Лена написала, що вона щось там покроїла, а в неї не вийшло зшити, але тканина гарна, якісна, можливо, ви з цього щось придумаєте. Я кажу, ну добре, давайте так. Дякую вам велике. Я не знаю, зайчики, як вам це все показати, щоб видно було. У мене ж тут, ви ж бачите, що отак от вас через кущі я буду знімати. Може, якось отак. Я навіть не знаю, як вас примостити. Зараз якось примощу, щоб цю коробку видно було. Ну, якось так буде. Коробка дуже важка. Я і кровать застелила ось цим ковриком, але те, що в нас на підлозі, думала поставити, але ні. Ні, я її не поставлю, бо вона, ну, важка. На що буду ще й руку свою, <laughs> руку свою рвати. Так, відкриваємо. Дивимося, що тут скотч на мене прилип. Сергію зробили там як ніс. Сергій відпочиває. Зараз то я його не стала тривожити. Так, Я сама не відкрию коробку чи. Ой-ой-ой-ой-ой. Тканюшки, боже мій. І вкусняшки тут. Тут і їжа, тут і їжа, не тільки тканюшки. Отже, зверху лежить, дівчата, яка якісна ткань. Буду підходити вам показувати, може відео буде довше. Боже, Лена, яка прелість. Це ось такий дитячий велюр білий, як Велсофт. Бачите, ось такий білий велюр, і він повністю натуральний, хебешний, ну по ньому ж видно. Ось такий в таку цяточку, як наче ну, таку сріблясту. Ось перша така тканина. Ну, боже, просто прелість. Просто прелість взагалі. Чи якийсь халатик пошити, чи костюмчик. На костюмчик не вистачить, а на халатик біленький, ну точно вистачить. Так, далі дивимося, що це. Тканина трикотажна, чимсь вона похожа на мікромасло, але більш суха. Дивіться, ось така. Ну, вам видно. Бачите, ось такий напівпрозорий трикотаж коричневий. Так, далі. І тут вся коробка, щоб ви понімали, вся коробка вкусняшками заставлена. Дивіться. Капець. Боже, це взагалі людина, як я завжди кажу, людина от мене дивиться і вислала. Ну це капець. Так, пластівці вівсяні. Самі звичайні вівсяні пластівці виготовлені, ну, мабуть, що в Бельгії, раз посилочка з Бельгії. Не знаю, як мені тут їх подивитися, звідки вони. Так, ні, Поланд. Це польські. Написано Поланд. Ось такі. Так, пластівці. У вас все буде в зеркальному відображенні, тому що я себе на цей ж селфі-камеру знімаю. Далі, макарони. Макарнасі написано. Фірм Макарна. Макарнасі ці звідки вони? Це продукт Турція. З усього світу. Ось такі макарнасі. Так, далі вкусняшки, цукерки. Ну, це Бельгіум шоколад. Ось тут написано, що це бельгійський шоколад. двісті п'ятдесят грам. Там, може, щось трохи побилося, але ж то нічого, бо довго в новій почті лежало. Велика подяка. Так, далі печиво. Печиво з крихтою і з злаками. Ось я бачу те, що на малюнку, так? Натуральне печиво, people туди-сюди. Ну, це те, що на упаковці ось написано. Натуральне ось таке печиво, і тут шоколад на малюнку. Ну, така чимала пачка. Боже, боже, Лена, я вам так дякую. Далі біо, Біоспагетті. Біоломбо спагетті варити дванадцять хвилин. І зроблені ці спагетті, бла-бла-бла, Нідерланд. Нідерланд. Так? Оці спагетті з Нідерланд. Ось такі вони темні, ну видно, що вони з твердих сортів. Так? Ось такі спагетті. Дякую, все нужне, все ми точно з'їмо. Далі знову макарони. Е, макарони ось такі, це італійські, бо італійські, і це італійські макарони з піренеллі і пентерігате. Ось такі, боже, це запас нам макаронів, щоб я набирала калорії. Дякую, велике Лена. Ось такі ще ловкі макарони. Дуже класно. Так, тут ще є вкусняшки, це не все, а там потім, боже, ще ось вкусняшок куча. Так, печиво чотириста п'ятдесят грам. Печиво у нас, так, Голланд. Це голландське печиво. Ось таке, дивіться, так. І це навіть не знаю, що це таке. Теж, мабуть, печиво, це як крекери, так? А тут і написано, мабуть, що це крекери. Вони виготовлені, щоб так швидко мені знайти. А швидко я й не знайду. Ну, в общем, отакі ось крекери. Мабуть, солені. Ось такі, дивіться, крекери і таке ще печиво. Велика вам подяка. Боже, скільки всього. Цілий ящик напхали. Боже, а тут ткані капець. Далі знову бельгійський шоколад. Дві, дві, е, дві коробки. Дивіться, який гарний. Боже, шикарний. А який він смачний, ну я не знаю. Бельгія славетна шоколадними виробами, це і так ясно. Дуже вам дякую. Капець. Так, ще щось замотане ось тут. А, кава! І ще ось така шоколадка. Боже, кава. Ні, це не кава, це чай. Чай ось такий здоровенний. Пахне прям через коробку. Чай півкілограмовий ось такий. Так, чай, чий. Ну тут таке все на арабському, мабуть, Турція. А може і ні. Навіть вам не знаю, що сказати, чий це чай. Туркіш, так, так. Я по стаканчику до, здогадалась, що це Турція. Ось такий чай. Так. Далі. Здоровенна шоколадка. Ця шоколадка ось така. Написано Бельгіум шоколади, шоколади Бельгії. Ось така ж шоколадка. Дуже дякую. В цьому пакетику було. Боже, в мене ось, подивіться, на кроваті вже стільки, стільки всього. Так, і ткані. Будемо дивитися, зайчики, з вами ткані. Буду брати по дві. Ой, вони такі гарні і незвичні. Незвичні чим? Дивіться, яка жатка.
Хочу, щоб вже ж гарно показати мені. Ось така вона двостороння жатка, як креп-шифон. Майже повністю двостороння, шматочок невеликий, але плаття пошити можна. І тут ширина менша, ніж метр п'ятдесят. Ось така розмальовочка. Креп-шифон непрозорий на якусь блузку, ну дуже красивий. Дякую, Боже, яка прелість. Далі. Похожа на жату віскозу. Ну, по моїм відчуттям, мені, щоб хоч не нахромитися задницею своєю на ножиці. По відчуттям, як така віскоза жата. І вона, ось дивіться, така в стилі Дольче Габбана, ось таку, як в таку жовтеньку майоліку. Десь тут ширина, дивіться, яка маленька ширина. Невеличка тут ширина, мабуть, що метр двадцять чи метр десять. Ось така, ну зовсім невеличка ширина. Тканина гарна, теж шматочок невеликий, але на плаття, на сарафан теж вистачить. І вона, зайчики, яскравіша, ніж ви бачите мене на телефоні. Телефон трішечки з'їдає кольори. От ці ткані, вони яскравіші. Дуже гарна, і вона, ось дивіться, яка теж жатка. Ну, вам видно, ось така, злегка жатка. Так, далі, щось таке цікаве, капець. Так, дуже гарні тканини, якісні і гарно пахнуть. Пахнуть духами, парфумами якимись. Ну, десь зберігались, дуже гарний у них приємний запах такий. Так, це жакардовий такий шифон. Жакардовий, та ще й із таким люріксом, ну гарний. Похож на Лоро П'яна італійський. Дивіться, який. Як, здається, що це як в монетки в такій, так? Бачите, який? Дуже класно виглядає. І там ще є такий, як турецький огірок, малюнок на ньому. Ну, оскільки він прозорий, то не видно. Дуже нарядно виглядав і дуже пахне духами. Гарно. Прям парфумами. І щось таке знакоме. Це на Ланвін Еклат похоже. Це моя сестра його дуже любить, цей запах, а я от прям його пізнала. Дуже схожий. Якщо Лена буде дивитися, напишете, чи я вгадала. Так, далі. Трикотаж. Це трикотаж. Він такий, як сітка рванка. Дивіться, який рожевий. Ось такий цікавий. Бачите, як сітка. І він такий, наче як подвійний. Тут ось прям видно, що він подвійний. Розтягується. О, який гарний. І плаття навіть можна пошити з нижньої плаття, з нижньої плаття комбінації. Ну і кофтину якусь. Дуже класно. Виглядає незвично. Дивіться, ось як буде гарно кофтина якась. Прям мій любимий колір докторської ковбаски. Дуже гарні ткані. Так, ще трикотаж. Такий незвичний, хебешний, такий жатка. Дивимося на нього.
Так, тут щось написано, яке, якесь є маркування, ну, але не можна добрати, що це просто кольори. Хебешка, отака от жата, бачите, вам видно, що це жатка, я ж напроти вікно сіла, тягнеться зовсім трішечки, отак от у нього розтяження є. І він такий тонюсінький, як на футболку чи на якесь літнє платтячко, на сарафан. Ну і розмальовка така в стилі місоні. Ось така, не всі таке люблять рябе, я знаю, що багато хто от пальто з зігзагами подивився і не зацінив. Ну, дуже гарно. Боже, які ткані, от прямо такі якісні. Здорово. Так, далі. Е, далі е, тканина схожа на наш софт. От те, що я кажу софт. Оця, так? Отакий шматочок, там щось трошки вирізано вже було. Лена щось трошечки різала з неї, але то нічого. Вона пригодиться. Листочки, така м, ніжна гама. Боже, ну як же приємно пахнуть тканини. Це уявіть, як Леночка або, або прала чимось таким пахучим. Ну, дуже приємний запах. Ось така софт, такі е, листочки гарні, так? Дуже красивий, дякую. Дуже гарний, так. Далі. Ой, жатка яка цікава. Дивіться, яка цікава жатка. Гофре. Це навіть гофре. Ось така гофрешка з люріксом. Так, ось він іде отак. Так, ось. Злегка тягнеться. Колір такий персиково-лососьово-оранжевий. І він, до речі, ось до цього, бачите, вони, може, якось спідницю і блузу можна пошити. Ну, в общем, отак. Дуже гарна тканина. І цей люрікс, він не сипеться і зовсім не колючий. От він геть не колючий до тіла. Ну, класний. Гарно виглядав. Дивіться, як чутко. Плаття пошите таке. Ну, дуже гарне. Боже, Боже. Люди, я вам так дякую, дякую. Люди, за те, що ви дивитесь, а Лені особлива подяка за посилочку. Так, далі теж щось цікаве. Це котон такий теж зжатий. І він, мабуть, що зі стрейчем. Ніжна розмальовочка в нього, такі ніжні трояндочки. Стрейч котон. Ой, на літнє плаття. Це сукня-рубашка має бути. Ось дивіться, які тут розочки. І вона ось має таку жату фактуру. Злегка, злегка стрейч. Так. Плаття рубашку. От я прям бачу, що це має бути сорочка. Або в нас з вами є рубашка поло з от таким пиш, пишнецьким таким рукавом, от підійде. Так? Красотіща, гарне. Так, далі горохи, джинс в горохи. Плотний такий, плотний, ну зовсім такий плотний і нееластичний. Нееластична джинса. Дивіться.
Така груба, гарна джинса у горохи. Дуже гарний колір джинс. Ну, джинси я не дуже люблю шити, але, в принципі, можна пошити джогери на резинці із виточкою такою внизу, щоб вони такі були модненькі. І, ну, щоб не, не складно було, тому що джинси не кожна машинка може шити, плюс оті фіндіклюшки, замочки, воно нам ні к чому, нам головне тако натягти і побігти. От. І тут цієї тканини чимало джинсової. Вона, ну, дуже гарної якості, бачите, ось така синя джинсовка, дуже теж класна. Дякую. Так, дивимося, що тут ще є. Так, ось такий кусочок шифона леопардового сірого, точніше, сніжний барс. Ось такий кусочок шифона, такий ніжний. І теж він таку ужату фактуру має, бачите, ось який. Сніжний барс класика. Ну, в принципі, леопардік. І на блузочку можна. Тут на плаття не вистачить, бо кусочок невеликий. Оцей шматочок, він невеликий, і тут ширина не дуже велика. А на блузочку, ну або якщо літнє плаття, то вистачить. Так, дивимось далі. Далі у нас іде гіпюр. Такий теж хебешний, цікавий гіпюр. Невеличкий кусочок гіпюра, але на блузку пойдет. Не еластичний. Дивіться, якими дирками він. Ну, в смислі, з отворами. От як наче квіточки між собою з'єднані. Ну, це повністю ось, бачите, дирка. Такого кольору гірчиці з медом. От, я б його так назвала. От, до чогось скомбінувати можна і буде виглядати класно. Колір незвичний, він такий не яскравий. Так, далі шерстяний трикотаж. Прям я чувствую, що це тут є шерсть. І він грубий, жакардовий. Ой, який гарний. Дивіться. Боже, ну яке ж гарне. Я вам покажу, який він незвичний. Значить, в нього фактура, оце воно насправді, бачите, як випукле все іде. Я ж хочу якісно вам показати. Еластичний і такі ось на ньому скандинавські принти, бо це такий скандинавський принт. Чорно такий, чорно-сірий. Ну, скоріш за все, що сірий, тут чорного мало. Еластичний, ця сторона біла. Плотний, можна лосіни шити, можна плаття в обтяжку. Дуже класний, дякую. І його так тут чимало, на плаття вистачить з головою, навіть на костюмчик вистачить. Дякую велике. Боже, Лена свої запаси віддала. Так, і тут ось ще окремо кульок. Оце все, ось, дивіться. Кульок і в кульку ось так охайно складені тканини. Так, будемо дивитися кульок.
Достаю так, оці вкусняшки в сторону. Боже, Боже, люди, я вам так вдячна, ви собі навіть не уявляєте. За все, що ви робите. За ваші коментарі, за посилки, за донатики і взагалі за, за добрі слова. Ой, яке гарне ось. Дивіться, яке незвичне. Я такого навіть не бачила в нас. Значить, на що воно похоже? Тут ж... А, це Ліна вже питалася щось пошити. Це кофта недошита. Кардиган. Кажу, на що воно похоже? Недошитий кардиган. Лена думає, що я розпущу і перероблю. Так? Тут на оверлоці трохи пошито, але тканина незвична. Це, мабуть, те, що не дошите. Окремо складено. Ось такий, дивіться, трикотаж цікавий. Так, в'язана така в нього фактура, наче як е, валяний. Ну, але красивий. Ліна, чого не дошили? Я вас буду лаяти, зайчик. Дошиваємо, достаємо, дошиваємо. Ну, буває, щось не пішло. Я, звісно, його перероблю, не переживайте. Дошию. Тут ще ось є кусок, може на капюшон чи на ще щось цієї ткані. Ось така. Дівчатка, не балуємося, дошиваємо. Ну, буває, щось не пішло. Так, далі двохнитка. Ні, це навіть трьохнитка петля, ось така бордова, шматочок невеличкий, так? Ну, такий, да, світшот, в принципі, вистачить. Ой, а на телефоні, здається, ягідним таким красивим кольором, а насправді він трішки спокійніший. От бачите, як телефон передає. Е, такий вишнево, вишневий колір, але не вирви глаз. А у вас, здається, малиновим. В телефоні здається, що малиновий. Ой, ну клас. Так, далі. Е, леопардик сіренький, тож, то, то, теж трошечки хтось щось різав. Але отакий, ну, кусочок, в принципі, на кофту вистачить. Так, ось дивіться, який. Оце, насправді, напилення, флок. Вам видно, так? Оце таке напилення називається флок. І він еластичний. Так, далі льон з вишивкою. Кусок невеликий, але, в принципі, ну, на підкладку, наприклад, ну, на підкладку ні, бо він грубий. Лена, ви могли б шити гарнючу наволочку, до речі, з цього. От дивіться, який геть під нам під спальню підходить. От точно як наші штори, один в один. Ха, нічого собі. Отакий є, навіть це не льон, це котон, але з вишивкою. От щоб, я не знаю, видно вам буде чи ні. От, видно, що з вишивкою. Е, таке в стилі бохо щось. Оце бохо з нього можна пошити. Добавляємо мереживо і буде бохо. Так, далі. Трикотаж з назвою «Француз». Оцей. Теж тут такий шматок, в принципі, на спідницю вистачить чи на кофту. Так, ось так. Дивіться, який француз. Тут Ну, на спідницю чи на щось таке тут вистачить. Кусочок. Це в цьому пакеті окремо складені, я так зрозуміла, кусочки. Каже, не сподобається, викинете, ну це ж гріх викидати. Пригодиться. Я тканину, ви знаєте, що не викидаю. Якщо зовсім-зовсім манюсінькі кусочки, то в утіль. А так складаю, от і дівчатам висилала, і в село, або так десь комбінуєш. Так, це льон, дуже гарний. Ну, тут така, такий кусочок, що на блузку вистачить у цього льону. Так, оце натуральний льон. Дивіться, який гарний. Бачите? От. Так, це льон. Потім в'язаний, який, боже. І тут ще лист. Юля, это шерсть, она колется. Шила себе платье, но вымачивала его пару раз в кондиционере для волос. Стало немного лучше. От саме за цю тканину примітка, за оцю, що це шерсть. Дякую за наводку. Бачите, ось тут написана навіть інструкція до тканини. Шерсть і колється. Ну, значить, треба в кондиціонері попрати або вимочити. Ой, яка ж вона красива, ця шерсть. Зайчики, ви не в'являєте. Ажурна, ну дуже красива. Коліться, не коліться, теж вимочимо в кондиціонері і не буде колотися. А тут на кофточку вистачить. Дуже гарно. Лена, дякую вам. Які ж гарні тканини взагалі. І не балуйтесь, дошивайте те, що вам не дошилось. Так? Це у нас лоден із такою, як накаткою зверху. В нас схожий продається, до речі. В Зані, пам'ятаєте, був? І тут теж, ну, кусок чималий. На кардиган вистачить чи на щось таке. Теж який він красивий. Дивіться ось, як наче вибито оце зверху, бачите, такими нитками. Тут нічого нема, а тут ось вибито. І там, ну, тако, кусочком. Кусочок не цілий, але мені здається, що кардиган з нього пошити можна. Притом такий або з кишенями, або просто під пояс. Зайчики, ну що ж ви оце не дошиваєте? Я зраділа тканинам, але розстроїлась, що ви не дошили. Нічого страшного. Е, я думаю, що я справлюсь з цим, так? Щось придумаю. І це ось жатий такий джинс. Теж тут невеликий шматочок, дивіться, ось такий джинс з вишивкою, і він як жатка. Ну, кудись може скомбінувати його з якимсь другим ще джинсом. Тут невеликий кусочок. Так, ця вся посилка від Лени листа не було, окрім е, прохання про оцю тканину вимочити в кондиціонері. Ну, або попередження. Ось таке відео, зайчики, дуже я вдячна Лені. У мене піднявся настрій, взагалі це класно, що люди, які мене не знають, якось хочуть щось, знаєте, трішечки поділитися своєю радістю.
Е, ну, і не трішечки, тому що посилка досить таки велика. От навіть витратити кошти на вкусняшки, це ж також піти, купити, собрати цю посилку, відправити. Ну отак, бачите, як буває. Дивиться тебе, як я кажу, людина і вирішила, що хоче зробити для тебе презент. Лена, хай у вас і в вашій сім'ї все буде гаразд, щоб ви були щасливі, щоб у вас було здоров'ячко, щоб ви дошивали всі свої проекти, музи вам. Найголовніше – це музи, щастя, радості і удачі. Ну і всім зайчикам також я бажаю щастя, радості і удачі. Шийте. Якщо у вас є якісь проекти, дошивайте їх, розпорюйте, переробляйте, пускайте в діло, щоб тканина не пропала, щоб з неї були якісь речі, які будуть вас радувати. Ну що ж, на цьому все. Буду тепер перебирати, дивитися вкусняшки. Ось скільки вкусняшок багато. Вам бажаю щастя, радості, щоб все було добре. Радійте життю, скоро весна, цьомки-бомки, до зустрічі. І напишіть і від себе Лені гарні слова подяки. Я думаю, що ви теж отримали, ну, море позитиву від розпаковки посилочки. Це завжди радість. Порадіти за себе і порадіти за когось іншого. Все, бувайте здорові!